Всім привіт! Мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Армія оборони Ізраїля заявила про те, що надсилає десятки тисяч наказів про призив резервістам, оскільки мають якраз військовий намір щодо Хамасу і щодо окупації сектору Гази. Самих резервістів розгортають на кордоні Ізраїлю та Лівану та на окупованому західному березі річки Йордан, якраз там заміняють регулярних солдатів, яких перекидують на сектор Гази, ну а резервісти будуть виконувати просто якісь охорончі функції. Ну, знову ж таки, є відчуття дежавю, Ізраїль знову наступає на сектор Гази і, напевно, на цей раз планує повністю його окупувати і утримувати, напевно, деякий час. В принципі, про це вже обговорюється відкрито, і, напевно, Нетаньяху, отримуючи якраз підтримку Трампа, може почуватися більш вільно у прийнятті таких рішень. Ну і ось видання Associated Press трішки пізніше якраз пише про те, що Кабмін Ізраїлю схвалив план завоювання Гази та утримання території. Якраз пишуть про те, що було затверджено план захоплення усієї території сектору Гази і її потім утримання якийсь час, а який час теж невідомо, можливо, це буде окупація на довгі роки. Ну і продовжуючи тему Ізраїлю, ось єменські хусити нещодавно якраз оголосили про всебічну повітряну блокаду Ізраїлю. До цього вони якраз вдарили по ізраїльському аеропорту в Тель-Авіві. Ну і голова хуситів заявив про те, що іноземні компанії мають припинити рейси до Ізраїлю, щоб не вражати на небезпеку пасажирів, і що якби хусити будуть бити по ізраїльським аеропортам, ну і в принципі по ізраїльському повітряному простору. І справді, ось нещодавно хусити запустили балістичну ракету у бік аеропорту Бен-Гуріону, і навіть декілька людей отримали поранення, і атаку Ізраїль не зміг, до речі, відбити. В принципі, останні події почали показувати, що ось цей залізний купол та окремі системи ППО Ізраїлю, вони не такі ефективні, не на 100%, а тому і нещодавно атака хуситів така доволі показова подія. А це справді доволі унікальний випадок, напевно, тому що ракета була запущена фіг знає звідки, і її навіть не збили, не зафіксували, і вона знову ж таки влучила фактично по аеропорту. Ну і як ви розумієте, це серйозний виклик для Ізраїлю з продовженням війни і з продовженням наступу на сектор Гази. В Кремлі нещодавно заявили, що візит Сі Цзіньпіна до Москви триватиме 4 дні, з 7 по 10 травня, і там будуть різні переговори щодо економічного співробітництва, щодо вирішення проблем міжнародного характеру тощо. Ну, щодо встановлення тісних контактів між Путіним та Сі Цзіньпіном та Росією та Китаєм, відповідно, в принципі, нема що говорити, і справді країни доволі сильно зближуються. Ну і тут є питання, а чи буде ЗСУ якраз бити по Москві, коли Сі Цзіньпін там буде знаходитися з 7 по 10 травня, і чи буде бити по параду, на якому також буде знаходитися Сі Цзіньпін.
Та ще деякі лідери глобального півдня та пострадянського простору. Це і справді велике питання, Зеленський цим погрожує, але насправді є відчуття, що прям на парад такого не станеться. Хоча, мені здається, в Росії все ж таки напряглися через такі загрози і вже, в принципі, анонсували, що там 9 травня у Москві можуть бути якраз перебої з інтернетом, зі зв'язком, тому що це пов'язано якраз з безпековими заходами. А Трамп нещодавно, по суті, заявив, що він погоджується з путінським перемир'ям на 3 дні і заявив, що це не так багато, але дуже багато, порівнюючи з тим, що раніше не було, і знову ж таки спам'ятав попередників Байдена, що ось при Байдені вони навіть з Кремлем не розмовляли, а ось наразі Путін пропонує вже 3 дні перемир'я. В принципі, сподівається, що воно станеться. Це доволі цікаво, тому що раніше якраз говорили в Сполучених Штатах, що ні, вони якби не сприймають цю угоду і хочуть якесь перемир'я більш тривале, там на 30 днів, але наразі Трамп відкатується і говорить про те, що і 3 дні, в принципі, непогано, хоча, до речі, Зеленський вже якби від нього відмовився, і цікаво, яка буде реакція України на це, тому що Україна також погодилася, запропонувала 30 днів відразу, але після того, як американці наїхали на Росію, Україна вирішила відмовитися і заявила про те, що там не дадуть провести парад. Який буде наступний шаг, теж доволі цікаво. Путін знову вирішив поговорити про ядерну зброю, і на нещодавньому інтерв'ю він заявив про те, що Росії не потрібно буде застосовувати ядерну зброю, що хотіли там Росію спеціально спровокувати, щоб вона її використала ще у 22-му році, але Росія буде йти до кінця і що завершить війну з потрібним для Росії результатом. Щодо ядерних погроз, то вони по суті камбекнулись, Путін все ж таки натякає на те, що можна використати ядерну зброю, але Росія ось така милосердна і не буде цього робити, але це не точно. Ну а на рахунок довести почати до кінця, то прямо відчувається такий дух перемовин, що Путін і справді хоче перемовин, щоб не довести все до кінця.
Вы внешне всегда очень хладнокровный, сдержанный. Неужели никогда не возникает желания кому-то, что называется, врезать? <laughs> Всегда.
Всегда. Я с этим живу, но я с этим борюсь.
А хоча ось трішки пізніше Путін заявив про те, що примирення з Україною є неминучим, але Зеленський на це відповів, що розраховує отримати 3 мільйона снарядів від союзників, і ось такі, в принципі, були коментарі. Ну і ще й вдогонку Трамп заявив, що я справді вірю, що ми ближче з однією стороною в плані досягнення угоди і, мабуть, не так близькі з іншою, але я не хотів би говорити, з якою стороною ми ближче. Тобто, в принципі, з якою стороною Трамп все ж таки близький, але публічно про це не хоче говорити. Ну, сподіваємося, що він говорить все ж таки не про Росію, і останнім часом він насправді якось піднаїхав на Путіна. Хоча настрої Трампа змінюються настільки швидко, що завтра може знову наїжджати на Зеленського і щось теж на нього говорити.
Трамп нещодавно заявив, що можливо буде зустріч із Путіним у середині травня в Саудівській Аравії, але у Кремлі заявили про те, що такого у графіку президента немає, і поки що вони не можуть нічого сказати, але при цьому сказали, що так, потрібен там діалог, потрібні зустрічі, але ось точно вони не знають. Ну, незважаючи на гучні заяви про те, що Сполучені Штати начебто виходять з перемовин, все одно щось планують, і ось Трамп хоче якраз особисто із Путіним зустрітися, не знаю, наскільки це реалістично, але якісь, напевно, перемовини на якомусь рівні все одно будуть, хоча, можливо, якраз не лідерів країн. Ну і реакція Кремля характерна щодо цього, вони хочуть продовжувати переговори, продовжувати імітацію, але, напевно, прямі переговори між Трампом та Путіним не хочуть, хоча, в принципі, і там можна буде затягувати ці перемовини скільки можна. Нью-Йорк Таймс пише про те, що Україні ще передадуть декілька систем ППО до літа, і, в принципі, ми бачимо, як все активізувалося після підписання ресурсної угоди. До цього, в принципі, таких новин не було, і ось відразу після підписання ми побачили, що Сполучені Штати продають озброєння Україні, говорили про те, що будуть ще тренувати якраз пілотів українських для F-16, і ось наразі стало відомо про передачу якихось систем ППО. Єдине, що там говорили, що Греція може передати, але у грецькому уряду заперечують ось такі передачі. Ну і щодо систем ППО, то вони і справді дуже потрібні. В Україні відчувається все ж таки дефіцит цих систем, і останнім часом все більше і більше прильотів, і все менше можливостей повністю відбивати якраз ось ці російські атаки. Трамп нещодавно на інтерв'ю NBC заявив про те, що він не хоче йти на третій термін, але хоче передати посаду хорошому республіканцю, і говорить про те, що це і справді забороняє Конституція. В принципі, це він повторює вже другий раз, що він не буде йти на третій термін. Ну а щодо доброго республіканця, то наразі здається, що це буде якраз Джей Ді Венс, про якого усі говорять, у якого найбільші рейтинги після Трампа у партії, ну якого Трамп, в принципі, сам просуває, і це його якби ставленик. Хоча може все змінитися до кінця срока Трампа.
It's that Trump is a really bad candidate and, frankly, I think a really bad person.
Нещодавно відбувся перший тур виборів у Румунії, вибори президента, і на них лідує ультраправий політик Джордже Сіміон. Він набрав 41% і після нього йде мер Бухаресту, це Нікушор Дан, ну такий системний, помірний, проєвропейський кандидат. А ось такі цікаві вибори у Румунії, і новий альтрайт кандидат, він набирає якраз більше, ніж Джорджеску, який тоді набрав 23%, і якщо був би другий тур виборів, він би 100% пролетів, але ні, вибори вирішили відмінити, провести ще нові і бустанули таким чином іншого альтрайт кандидата, який ще навіть гірше Джорджеску, і який наразі вже має серйозні шанси перемогти на другому турі виборів, якщо буде якась мобілізація виборців. Ось такий геніальний move від румунської влади.
Ну і ось після цього прем'єр Румунії заявив, що йде у відставку. Так заявив про те, що вибори показали, що його якраз коаліція не актуальна, а це від соціал-демократичної партії, і що ось парламент також буде, напевно, перезапускатись. Ну і наразі вже існують серйозні погрози, що і парламент у Румунії стане таким альтрайтним, напевно, ну чи хоча б правоконсервативним. В принципі, якраз рух у цю сторону був очевидний, і знову ж таки влада Румунії, вона, в принципі, ще більше спровокувала якраз виборців, які були просто незадоволені тим, що вибори просто взяли і відмінили, і це і справді дуже ганебна практика. Трамп впроваджує 100% мита на фільми, які були зроблені за межами Сполучених Штатів. Так він заявив про те, що американська кіноіндустрія помирає дуже швидкою смертю, а інші країни якраз пропонують різні стимули, щоб стимулювати виробництво свого кіно і просувати їх на міжнародний ринок. Не знаю, в якому світі Трамп живе, але і справді американська кіноіндустрія у 21 столітті стала надто могутньою, а принаймні минулого століття конкурентів в них було набагато більше, ті ж французькі фільми могли конкурувати спокійно на міжнародному ринку із американськими. Наразі французькі фільми не дуже популярні, я вже мовчу про італійське кіно, яке в принципі було також популярне, але наразі майже повністю зникло з міжнародних ринків. Тому не знаю, про що Трамп говорить, і 21 століття – це якраз століття американського кіно. Щонайменше такий статус ми наразі маємо. Тож така доволі дивна пред'ява і швидше за все якийсь такий просто популізм. При цьому слід зауважити, що багато країн займаються і справді якимось стимулюванням свого кіно, там є фонди кіно різні, які спонсують кінокартини, і таким чином вони їх просувають, таким чином дають якісь переваги на ринку і так далі. Видання Bloomberg пише про те, що Єврокомісія хоче запропонувати заходи щодо заборони імпорту російського газу як трубопроводами, так і у вигляді ось цього зрідженого природного газу до кінця 2027 року, тобто повністю хочуть якось відмовитися. Пишуть про те, що споживання російського газу якраз зменшилося до 19% від загального обсягу закупівель Євросоюзу, до війни цей показник становив понад 40%. Ну і пишуть про те, що хочуть знайти якраз європейці нові контракти в Сполучених Штатах, у Катарі, в Канаді та Африці. А власне все і залежить від альтернативних постачань газу, хоча Європа знову ж таки наступає на ті ж граблі і закуповує, наприклад, газ в Азербайджану не у самому демократичному режимі, скажімо чесно. Але річ навіть не у цьому, є питання, а де взяти стільки газу, щоб замістити увесь російський газ на світових ринках, в принципі, з цим є все ж таки обмеження. А скорочення якраз споживання газу не дуже передбачається, враховуючи усякі екологічні норми.
Українська влада нещодавно оголосила евакуацію двох прикордонних міст у Сумській області. Йдеться про Білопілля та Ворожбу. І ці два міста якраз знаходяться на кордоні з Курською областю і знаходяться недалеко від міста Тьоткіна. А взагалі обстріли на кордоні Сумської області постійно продовжуються і вони проходять вздовж усього кордону, хоча знову ж таки є алармізм щодо наступу російської армії, про що в принципі йдеться, напевно, а про що йдеться вже деякий час, хоча Росія, напевно, все ж таки сконцентрована на захопленні Донбасу. Більше того, якщо Путін збирається підписувати перемир'я колись, то й справді може якраз протискати Донбас, щоб там захопити більше і більше територій, на що він, напевно, і сподівається. Також є чутки, що ЗСУ почали наступ якраз з того боку, знову на Курщину, але це ніяк офіційно не підтверджується. При цьому доволі цікаво, що нещодавно Сирський заявив про те, що операція на Курському напряму взагалі успішна і виконала майже усі поставлені цілі. А також, що там залишається якась буферна зона, хоча з огляду ось на мапу Deep State ми бачимо, що буферна зона знаходиться на українській території і взагалі, що щось з цілями на Курщині все ж таки є питання. В Німеччині християн-демократи та соціал-демократи підписали вже кінцеву коаліцію між собою і в ній домовилися обмежувати міграцію, зменшувати податкове навантаження для бізнесу та підвищувати обороноздатність. Ось така доволі цікава програма, і не дивлячись на те, що коаліція з соціал-демократами, то в принципі ми бачимо такі наративи помірково праві, правоцентристські, якраз і щодо міграції, і щодо стимулювання бізнесу, щодо зменшення податків, і також щодо підвищення обороноздатності. Це в принципі також такий більш правий наратив, зрозуміло. Єдине таке лівацьке, що у цій угоді залишається, це якраз продовження колишнього енергетичного курсу щодо екології і тому подібне. Ну і ще новина з німецької політики – це про те, що якраз Вайдель хоче оскаржити ось зміну статусу партії AfD і йде до німецького суду, і що їх там звинувачували у правому екстремізмі, і що наразі можуть там прослуховувати, засилати якихось агентів та, в принципі, обмежувати діяльність партії. А видання The Telegraph пише про те, що Великобританія оновлює план дій уряду у разі оголошення війни і мають загрози з боку Росії. Так пишуть про те, що там переписують свій план внутрішньої оборони, який останній раз переглядався 20 років тому, і це якраз на тлі загрози із Росії. Так, британці нещодавно якраз оголосили, що Росія у відкриту є якраз їхньою головною загрозою, і наразі розглядають ті чи інші сценарії, як буде там Великобританія діяти при різних загрозах. Конкретики не пишуть, але ось такі плани переглядаються. Не знаю, наскільки і справді є велика загроза нападу там Росії на Великобританію, враховуючи те, що острови знаходяться все ж таки подалі від Росії, але якісь загрози там гібридного характеру, вони і наразі відбуваються, і ми бачимо, що Росія там знову ж таки диверсії проводить на території усієї Європи. Ну і ядерна загроза, а вже ж вона зберігається. Ну і ми пам'ятаємо, як там на Соловйов ТВ розповідали про те, що там однією боєголовкою російською можуть знести увесь британський острів.
Коли це стане економікою Трампа?
Це частково так і є зараз, і я справді це маю на увазі. Я думаю, що хороші частини – це економіка Трампа, а погані частини – це економіка Байдена, тому що він виконав жахливу роботу. Він зробив жахливу роботу в усьому.